В дитинстві, та й зараз дуже люблю ігру Ninja Gaiden або Ninja Ryukenden, саме на консоль NES, там їх вийшло аж три частини, і шкода, що на 16 біт начебто не виходило цих частин, як думав я в дитинстві, але я помилявся, тому що я не знав про консоль PC Engine і TurboGrafx. Це вже, можна сказати, перехід з 8 на 16 біт, 16-бітні консолі, які були раніше, ніж навіть Sega Mega Drive, і туди вийшла гра Ninja Gaiden, саме по першій частині NES-овської версії цієї гри. Це можна її, цю гру, назвати ремейк або ремастер. Коротше, гра — це той самий Ninja Gaiden, але з покращеною графікою. В цілому непогано виглядає. Гра має ту ж складність, що і на NES. Єдине, що мені не сильно зайшло, тут є саундтрек, дуже непоганий, красивий саундтрек, але він не такий. Він не такий, як в оригінальній версії, а ми знаємо, що Ninja Gaiden, окрім цікавого геймплею, має дуже гарні мелодії. Тут також мелодії непогані, просто до них треба звикнути, але коли ви вже пограли в оригінал на Денді, то PC Engine версія вже не так сприймається. Але візуалочка доволі непогана, дійсно, це вже такий, ну не сказати, що прям супер 16-бітна графіка, але дуже покращена 8 біт, хоча, ну, це 16-бітна консоль. І в цілому вже розмальовані персонажі по-іншому, і виглядає все по-іншому, і рівні графічно вже більш зглажені, таке інше, хоча геймплейно це ті самі рівні, і цікаво побачити, як вони виглядають, ну, на такому собі ремастері. Тут також ви граєте за Рю Хаябуса, і ваше завдання там пробігти по всій Японії і битися проти злої корпорації, яка там намагається захопити владу, ну і таке інше. Тут також є катсцени, які були і в Денді версії, які розповідають сюжет, катсцени у вигляді роликів, таких картинок і з текстом, інколи є там анімація. До речі, в дитинстві на NES версії, ну на Денді версії мені це дуже подобалось. Звісно, окрім того, що є ця гра, я не знав, що і на Master System виходила 8-бітна версія Ninja Gaiden, але там він зовсім інший, якби окрема гра, і навіть на Game Boy виходив Ninja Gaiden, але в ті часи я такого не знав. Тому, побачивши на емуляторі оцей ремейк PC Engine, мені навіть цікаво було пограти. Звісно, це одна з найскладніших частин Гайдена перша, але, ну, і саме її зробили ремастер, а не третій, але в цілому грати можна. І якщо ви вже проходили на NES, то можете спробувати пограти і на PC Engine. Ну, можна так зловити таку нотку ностальгії. Ну, на цьому все. Всім пока.